Перший місяць навчання вже заробили першу тисячу доларів.
Майже як Рено. Ой, пішла.
Зараз маю цілу команду. Все, то воно не працює, то то не моє. Дрібниць, так, багато.
Добре, напишіть на Viber, я запитаю.
Цей товар має свою таку невеличку унікальність. Коптильні роблять всякі колхозники. Мій товар це буде, як я казав, коптильні. Ну і взагалі тут, то, типу, наші перші такі будуть магазини по десять доларів на добу. Охват, покази. А, то доброго дня, я вас слухаю.
Та я вже замовив.
Ага, вже замовили, поняв. Друзі, всім привіт, з вами Маратон. І сьогоднішнє наше відео буде про товарочку, про конкретну таку товарочку. Як я почав цим займатися, які у мене результати за перший місяць і, в принципі, таке всяке цікаве. Тож ставте лайк авансом, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і ми поїхали. Друзі, зараз вам хочу розказати в двох словах, чому саме товарка, як я взагалі до цього прийшов і чому я вирішив саме купити навчання, а не вчитись самостійно. Почнемо, пожалуй, з того, що я думаю, ні для кого не секрет, що зараз я таксую і заробляю цим на життя собі. Спочатку брав в оренду машину, брав в Рено чорну, на ній таксував, і зараз я придбав таку от ластівку собі. Ну, я думаю, майже всі з вас бачили відео про цю машину. От номери окунь, так що все тут по феншую. До речі, я приїхав на те саме місце, де колись я з друзями перевернувся на москвичу. От в цей поворот я заходив боком, тоді ще була волога така погода, тут трава мокра, дуже слизько. Це було вночі, і я не помітив, десь тут була колія. Зараз не видно, бо тут помінявся вже трошки ландшафт, але було прикольно. Ми потім його назад перевернули і поїхали далі кататися. Я собі таксував кожен день, виїжджав ввечері з там дев'ятої, десятої по дванадцяту, дві-три годинки, але цього, в принципі, вистачало там. І я шукав для себе якусь нішу, яка може мені на пасиві приносити якийсь доход, щоб замінити цією нішою мою нічну таксовку, так сказати. І як почалась взагалі вся ця історія з товаркою, Ромі maccoudi написав його підписник і запропонував зняти відео з товаркою. А Рома вже запропонував мені, і я вирішив з тим підписником особисто поговорити. Друзі, зараз буду набирати Влада. Алло, Влад, привіт.
Алло?
Е, дивись, хочу тебе запитатись за, получається, товарку в цілому. Що воно таке, що до чого? Ти трохи, щоб ти за себе розказав, можливо.
Дивися, загалом, типу, я Влад, мені дев'ятнадцять років, займаюся товаркою вже чуть-чуть більше року, в серпні був рік.
Угу.
Товарки, що ми займаємося по системі дропшипінгу. На початку, типу, я сам пробував, якісь були перші результати, якісь труднощі, але в цілому, типу, взяв індивідуальне навчання, навчили мене працювати по системі дропшипінгу, тобто ми товар не закупляємо, відправляє все в нас постачальник. Перші результати, які я зробив колосальні, це перший місяць навчання вже заробили першу тисячу доларів.
Угу.
Круто. А чому саме от по дропшипінгу? Чому не викупаєте товар?
А дивися, в нас е, абсолютно ніяких ризиків немає. Ми просто, типу, затестували товар, нам вистачає десять доларів для того, щоб затестувати один товар на рекламу. Типу, ми напряму домовилися з постачальником, у мене є замовлення, я передав постачальнику, він його відправив.
А за яким чином взагалі продаються товари?
Е, дивись, ми товари продаємо через односторінкові сайти, робимо їх в програміста, запускаємо рекламу на Facebook, на Instagram і просто крутимо рекламу на нього на широку аудиторію.
А ти сам взагалі багато перепробував товарів різних?
Да, дивися, я коли загалом сам, без наставника, без нічого пробував, то я протестував десять товарів. Типу, з цих десяти у мене там один трошки дав, але все рівно мінуси не відбив.
А як довго взагалі ти от проходив навчання?
Загалом там два тижні пішло на вивчення матеріалу, там сразу запустив перший товар, не зайшов, через три дні запустив наступний і реально залетів. А далі, типу, знаєш, тут найважливіше знайти перший товар, ти вже отримав якусь таку базу знань, що далі набагато легше було.
Після розмови з Владом він мені дав контакт Вадима. Вадим це, в принципі, є автор того навчання. І так як він живе теж у Львові, поруч зі мною, ми з ним вирішили зустрітись. Вадим, привіт. Як справи твої?
Привіт, привіт. Нормально.
Ти не проти, якщо я трохи познімаю?
То, то, то не звидно зараз, виходить.
Так, так, тут дуже широкий кут.
А, прикольно. Капець. Прикольно, прикольно. Можемо приступати.
Можеш взагалі розказати якусь свою історію, як ти починав свій, свій шлях в товарці, які у тебе зараз результати?
Коротко, да, коротко можу, по суті, розказати. Дивись, давай так, мені зараз двадцять чотири.
Угу.
Фактично я вже чотири роки займаюся продажем. Зараз маю цілу команду. Але що я можу сказати основне, що щось типу, складного тут нема. Історія купи-продай, воно завжди актуально. Просто кожен товар, кожна ніша, окреме море в тому океані. Воно тільки-тільки-тільки набирає оберти і розвивається.
Угу.
Автоконтент називається.
А ну-ка давай. У мене всякі Жигулі в основному. Ай, люта. Майже як Рено.
Майже.
Ну.
Та проїдемося, знаєш, так, щоб типу замотивувати.
Закріпити результат. <laughs> Ну давай, <laughs> якщо пропонуєш.
Та, та, до речі, давай, давай.
Багато взагалі маєш учнів зараз?
Учнів та не сильно багато, типу, я на тому не акцентуюсь в тому плані, що, типу, так, роботи є багато, стараюсь давати фокус більше в бізнес. Типу, я беру ту кількість людей, яку я там готовий осилити.
Скільки сил тут?
Тут е, чотириста тридцять, тут stage перший. Трьохлітровий мотор, в стоці має триста вісімдесят п'ять коней. О, поїдемо зараз заодно мені на пошту. Але
Задоволений в цілому покупкою такою?
сто відсотків, що задоволений. Просто воно, знаєш, типу, воно звикається. От, типу, мені мало, насправді.
Угу.
То, знаєш, приділу його ніколи не буде, типу. Але, знаєш, що саме важливе, це поступовість. Зразу сідаєш на щось ультра потужне і розкластись на тому в декілька разів легше.
Окей, а скільки бабок взагалі треба вкласти, щоб от мати там своїх перших клієнтів, не враховуючи там покупку навчання, а чисто на там розвиток товару, на рекламу, на пошук там товару, начальника?
Давай так, що у нас тут взагалі по алгоритму дій? Знайти товар, Знайти постачальника, створити сайт. А, відповідно, налаштовуємо рекламу, беремо рекламні креативи готові вже і запускаємо. Дивись, там старт, з якого суми, з якого вона почати, це там дві-три тисячі гривень. Така, я б сказав, що мінімалка ходу, щоб пробувати щось запускати. З реклами, якщо у тебе успішний товар, він у тебе зайшов, ти просто ці кошти далі реінвестуєш. Є замовлення, клієнти забрали, постачальник з тобою розрахувався, відповідно, гроші ти назад закинув, і так ти розкачуєш свій баланс. Ми зараз той, на Сукар. Старіші машини, вони більше дарують емоцій.
От сто процентів. Ой, пішла.
Тільки от машинки видавали
Розбігаються. Яка резина у тебе тут стоїть?
на пілотах чотири ес. Зачасту десь на половині шляху люди просто забувають, щось десь тільки не вийшло, якась перша складність, а все, то воно не працює, то то не моє, то найчастіша проблема просто. І ну, всяких дрібниць, так, багато, багато є дрібниць.
Ну, нюансів багато, я так розумію, взагалі в цьому ділі, так? Mm.
Від підприємцем це бути відповідальним. Ти сам себе маєш постійно брати, запрягати, щось робити. Відповідно, тільки так буде результат. І важливо робити просто якісь маленькі кроки і регулярно. Регулярність має бути, має бути звичка.
Вже на наступний день ми з maccoudi прийняли рішення, нас додали в групу в Telegram і пішов процес самого навчання.
Так, перший зі навчанню по товарці виглядає отак от в зумі. Так що зараз будемо навчатись конкретненько.
Чисто вступ в книзі. Суть яка там взагалі домашнього завдання? Ви вписуєте двадцять фінансових цілей, е, відповідно, воно розділяє їх на кількість замовлень, на дохід, який вам потрібно вийти, і там, там баланс.
У нас є в Telegram така група, і тут є два чати. Загальний чат, де просто всі переписуються, і навчання. Навчання тут нам типу скидають відосики, отакі от. Це от зараз нам скинули перший модуль, який зараз я якраз буду дивитись. І після того вже якесь тут невеличке домашнє завдання. Але сказали, що перший модуль, він такий типу максимально вступний, і, в принципі, далі буде набагато цікавіше.
По ітогу першого модулю я зробив собі три спеціальні таблички: в одній товари, їхні характеристики, в другій табличці постачальники і в третій табличці результати запуску товарів. І також знайшов чотирнадцять підходящих товарів для запуску.
Так, друзі, я вже продивився другий модуль, і в другому модулі е, все, в принципі, про постачальників, які можуть бути з ними там подводні камені, як їх знайти, де їх знайти, як з ними комунікувати і тому подібне. Тож зараз ми будемо шукати мого першого постачальника. Сьогодні у нас була така невеличка конференція в Zoom, де наші коучі е, розглядали, получається, нашу табличку. Це табличка з товарами, де ми самостійно підшукували товари, які підходять нам за критеріями, такими як е, товар повинен вирішувати якусь проблему, товар повинен бути цікавий для широкої аудиторії, товар не повинен коштувати більше, ніж півтори тисячі, дві тисячі гривень, щоб була невелика конкуренція, там, условно кажучи, і був попит на цей товар. То у мене вийшло знайти чотирнадцять таких товарів, потратив я на це десь чотири години свого часу. І сьогодні у нас був зідзвон, де ми розбирали всі ці товари, і саме перспективний виявився оцей товар. Це коптильня, отака от невеличка коптильня. Коптильня — це, тобто, така штука, в якій там можна коптити м'ясо, рибу. І я був здивований, що вони коштують не так багато, тобто там півтори-дві тисячі коштує коптильня така. Чому він перспективний? По-перше, тому що тяжко знайти в плані, якщо десь в офлайні. Тобто піти в магазин просто купити його не вийде, як той самий, наприклад, мангал, його знайти трохи вже тяжче. Цей товар має свою таку невеличку унікальність. Друге, то, що він коштує відносно недорого, тобто це тисяча триста сорок гривень на промі, а якщо знайти постачальника, то я... у мене вже є постачальник, я вже його знайшов, зараз будемо дзвонити, у якого ціна ще менша.
Доброго дня.
Доброго.
Інтернет-магазин, телефонували ще.
Так, у мене таке питання, хотів би запитати, чи працюєте ви по дропшипінгу?
А які е, товари вас цікавлять?
Коптильня. Універсальна портативна коптильня, похідна міні за вісімсот сорок дев'ять гривень.
Добре, напишіть на Viber, я запитаю, дам вам відповідь.
Приблизно так мені відповідали всі, але потім просто зливались. Добре, дякую вам. Так от вона виглядає, до речі, я вам так і не показав. Ну, така, якби трохи тут е, зборка кустарна, напевно, можна сказати. Але за ці гроші, ну, типу, що можна купити за ці гроші? вісімсот сорок дев'ять гривень. Дуже-дуже довго я шукав, але все-таки знайшов. Прикол в тому, що ці коптильні роблять всякі колхозники, і вони ніхто не хоче працювати по дропшипінгу. А на перших порах краще працювати по дропу, не закупати товар, бо може так само не піти, і ти просто залишишся з товаром. І товар краще закупати, коли вже є якісь обороти. Врешті-решт я знайшов чувака, домовився з ним, і наступний етап, що я зробив, це сайт. Друзі, товарка пре, перші доходи, долари забираємо maccoudi. Яка зараз ситуація? Ми вже проходимо третій вроді модуль, і суть в тому, що на цьому модулі ми вже маємо зробити свій сайт. Є два варіанти зробити свій односторінковий сайт. Перший варіант самий простий і дешевий, який ми в принципі і обрали: знайти подібний сайт конкурента, купити свій домен хостинг і просто віддати це все програмісту, щоб він скопіював, і сайт вже буде готовий на руках. Вартість такого сайту до п'ятисот гривень. Другий варіант — це зробити сайт з нуля самому. Це геморойніше, затратніше і може получитись не так гарно, але він буде повністю ваш, повністю унікальний. Получається, ми знаходимо подібний сайт конкурента. От я знайшов. Мій товар — це буде, як я казав, коптильні. І отак от виглядає сайт. Для телефона версія, так що не звертайте уваги на ці от поля. Типу так от максимально простенько, трохи розписано за товар, і типу знизу якась велика кнопка от оформити замовлення.
Зараз мені потрібно купити хостинг, домен для цього сайту і просто віддати програмісту, щоб він його скопіював, і в принципі все. Тож зараз буду цим займатися. А ще нам потрібно було створити чат-бот в Телеграмі, куди в подальшому нам будуть приходити заявки з сайту. Як ви вважаєте, друзі, чий товар більш перспективний, пишіть нам в коментарі.
Чи Марата товар перспективніший коптильня, чи мій дитяча палатка і кондиціонер.
Ну і взагалі тут, то, типу, наші перші такі будуть магазини, тож нам сказали, що на них сильно не надіятись, тому що це ми, типу, зараз вчимося і просто получаємо досвід з тих, якби, магазинів.
Так що працюємо.
Сайт потрібен для того, щоб людина ознайомилась з товаром, вона там вказує свої дані, далі я їй передзвонюю і вже продаються товари. А реклама цього сайту йде через Facebook, Instagram, Target. Наступний етап – це зробити прикольні креативи для реклами. Креативи – це мається на увазі фотографії, відео і рекламні текста, опис товару якийсь мінімальний. Фотки і відео так само я вкрав у конкурентів. Скопіював отакий от варіант і просто його унікалізував.
Якщо вам, як і мені, набридли дорогі і неякісні копчені продукти з магазину, то ось вирішення. Я купив собі такий варіант з нержавіючої сталі.
Просто скачав відео конкурентів, зробив його унікальним, і з цим відео ми будемо пробувати заливати рекламу на Facebook. А зараз займаюся написанням рекламного тексту за допомогою чат джі пі ті. Ось перший раз їм користуюсь, але вроді прикольно. І наступний етап – це самий такий, блін, складний, де дуже багато нюансів. Це налаштувати рекламу правильно в Фейсбуці, щоб вона реально давала якісь результати. Мені це вдалося зовсім не з першого разу, тому що були проблеми з аккаунтом, не давало створити рекламний кабінет, потім там ще щось не вийшло, але по ітогу рекламу я запустив, і вже на ранок наступного дня мені впало моє перше замовлення. Так, друзі, всім привіт, я тільки проснувся і бачу, коротше, парам-пам-пам. Замовлення випало. Получається, з другого креативу, там, де у мене стояла фотографія, у мене всього два креатива на Facebook по десять доларів на добу. І от зараз вже одинадцята п'ятдесят сім, і в десять тридцять одне є замовлення. Один лід. Зараз ми будемо передзвонювати чуваку і запитувати, що там, як там, куди відправляти і тому подібне. Так от виглядає сайт на телефоні. До речі, тут є три варіанти коптильні, тобто перший такий найдешевший тисяча триста дев'ятнадцять, другий тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять, і він замовив найдорожчий за двісті вісімдесят дев'ять. Але тут, типу, нефігова знижка, то я, напевно, і підкупаю людей. Зараз будемо його продзвонювати. Набрав тільки що типа, на жаль, йому не додзвонився просто. Почекаю там двадцять хвилинок, тридцять наберу ще раз, потім ще раз. Але, до речі, друзі, чогось у мене запустився тільки один креатив. У мене один креатив відео і один креатив фото. Всього два є на один той самий товар. І результат, охват, покази, на першому нічого нема. І тут пише, що він чорновик, звісно, да. То Facebook вже відкрутив вісім доларів вісімдесят чотири центи, получається. Значить, зараз трохи чекаю часу і попробуємо ще раз подзвонити.
По ітогу два дні я крутив рекламу на ці коптильні і зараз поділюсь з вами своїми результатами. Всього було дві заявки. Перша з них від якогось Вадіма і друга так само від Вадіма. Це просто один той самий тип, я так розумію, що це якийсь бот, телефон поза зоною, дозвонитись неможливо. Також було два дзвінка, тобто в оголошенні в Фейсбуці я там ще прикріпив свій номер телефону, і людина, не переходячи на сайт, просто ввела мій номер телефону, подзвонила. І перший дзвінок чувак хотів купити щепу для тієї коптильні. Звичайно, що сенсу продавати мені окремо ніякого немає. А діалог з другим типом ви зараз побачите.
А то я, напевно, до коптільні хотів подзвонити.
Та-та, доброго дня, я вас слухаю.
Та я вже замовив.
Ага, вже замовили, поняв, добре. Ну і я для себе теж взяв такий досвід. Я просинався десь годині там одинадцята, типу десята, дванадцята, десь так. А досить багато людей старших, вони просинаються раніше, о восьмій годині мені вже там могло впасти замовлення. По ітогу ця спроба мені вийшла в тисячу триста п'ятдесят шість гривень, з яких двісті вісімдесят чотири це хостинг і домен для сайту, триста п'ятдесят гривень заплатив програмісту, що він зробив мені той сайт, і сімсот двадцять дві гривні, тобто сімнадцять доларів сорок один цент, це сама реклама на Фейсбуці за два дні. І звичайно було потрачено дуже-дуже багато часу на то все, але так як я вже знаю послідовність дій, якщо робити якісь нюанси, то наступні запуски товарів мені будуть виходити вже набагато скоріше. Коротше кажучи, коптильні в мене зовсім не пішли. Я витратив на рекламу багато грошей, і за два дні у мене було дуже мало замовлень. Тому я вирішив переключатись на наступний товар, не стояти на місці. І мені підказали хлопці, що зараз прикольна ніша — це товари для блекауту, тобто якісь зарядні станції, повербанки, фонарики, ліхтарики і все такого плану. Тому я вирішив попробувати оцей товар. Значить, переробив я свій сайт під отакі от повербанки. І вчора вже запустив рекламу, перший день, два креатива по вісім доларів кожен. І з цього мені упало всього одне замовлення. Ось таке от замовлення. Тільки що набрав людині, вона сказала дані свої для відправки, так що, в принципі, одне замовлення моє перше є, можете мене привітати. Чи назис. Не став знімати заново весь процес роботи з новим товаром, тому що точно такі самі дії, як в принципі і з коптильнями. Е, друзі, невеличка поправочка. Сума затрат получилась на перший креатив вісімдесят шість центів, на другий два долари шістдесят сім центів. І тобто одне замовлення мені коштувало три долари п'ятдесят два центи. А реклама у мене зупинилась, тому що у мене закінчились гроші <laughs> на карточці. Так що треба поповнити карточку просто. В закупі цей товар виходить триста п'ятдесят гривень, а продавати я пробую по чотириста дев'яносто дев'ять. Маржа сто п'ятдесят гривень, а на коптильнях маржа була майже п'ятсот. Друзі, всім добрий вечір. Значить, тільки що був на почті, замовив собі отакий от набір для блекауту. Дуже хочеться, як чесно, самому подивитись, що я продаю і що він взагалі той себе представляє. Замовив таксі, їду додому і будемо робити огляд на цю посилочку. Зараз приїде мій минориганчик. Ошалеть. Що, неадекватний? Таксі, тато, я викликав. Я понял. Якісь неадеквати то їздять по ночам. Що це? А де мій минориган?
Маракан сьогодні
А почему купе? Ой!
Потому что не ладно, менше запитань.
Ошалеть! Водила, ти що? Ти вообще чокнувся?
Я спешу, у меня заказы, заказы.
Я адекват. Чекай, Святослав, тут ти?
А, Мара,
Ошалеть! Здорово! Здорово! Мене тут трохи зажало в ці твої Альфа Ромео. Коротше, Святослав, дивись, зараз у нас буде unpacking цієї посилки. Ти готовий? Як думаєш, що там всередині?
Якийсь айфон?
Ні. То, коротше, товар, який я продаю по дропшипінгу по товарці. Як думаєш, що там?
Кондиціонер для машини.
Ні. На, тримай, розпаковуй. Дядя, ти не поламай тільки. Є, то що мені таке прислали?
Ліхтарик ти
Ліхтарик?
Будемо ремонтувати Альфа.
У. Так будемо відморгувати всіх, коротше, в потоці тим ліхтариком. О, прикольний, прикольний ліхтарик.
Павербокс. Пацани.
Павербокс окремо.
Це що, шкіра?
Та ну. Такий, коротше, пластик під шкіру, навіть щось пише, на п'ятдесят відсотків заряджений. Але такий легенький, прям вообще дуже легенький. О, такий непоганий ліхтарик, мене майже осліпило.
Оп. І відблимуєш, поняв?
Оце от якраз провод для роутера, щоб ти міг запитати роутер. Це, коротше, набір для блекауту. Тут є фонарик, павербанк і отакий от дріт. Ні, ну в цілому, типу, не так погано. Я насправді думав, що буде гірше. Один ліхтарик, він ну такий прикольний насправді.
Оп, посвітив, поняв.
Ну, повішав собі і вообще по кайфу.
Де масло капає. Тако оп, колодочки чи ще живі. Толщик, оп, з другої сторони. Оп, оп, і пішов.
Фарбоване, не фарбоване крило?
І пішов.
Скільки показує, скільки мікрон?
А ось стільки.
Купити цю машину, коротше, не бита, не фарбована, в таксі не працювала, чесний власник, не перекуп. Ось, посилання буде в описі, можливо. А може ні, шукайте самі. По результатам запуску цього товару теж вийшло все не так, як хотілося би, але тим не менш за два дні маємо чотири замовлення і плюс там декілька дзвінків. Перше замовлення від Олександра. Ми з ним поговорили, він дав свої дані для відправки, але потім передзвонив і сказав, що відправляти не потрібно. Друге замовлення від Івана. Посилка йому була відправлена, але він її не забрав. І я попав на доставку. І також є два замовлення від скамерів. Плюс було пару дзвінків, але через дзвінки так ніхто нічого і не замовив. По ітогу цього товару я пішов в мінус на дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Це двісті п'ятдесят гривень за сайт, домен залишився той самий, чотирнадцять доларів п'ятдесят один цент за рекламу в Фейсбуці, це шістсот дві гривні. І сто сорок гривень за посилку, яку не отримали. Так, друзі, знову я свій сайт переробив під новий товар. На цей раз це буде отакий от шуруповерт. Копія шуруповерту D-Volt на двадцять чотири вольти. Получається в комплекті такий от кейс, шуруповерт, зарядка і один акумулятор. Ціна на продаж тисяча сімсот гривень. Звичайно, що це ніяка не спецпропозиція, це просто щоб отак от заманити клієнта. Ось, тобто у нас тут і знижечка бомбова, і ця пропозиція закінчиться через вісім годин. І ще й пише розпродаж залишків. На складі залишилось двадцять два шуруповерта по акції. Такий от невеличкий опис, відгуки, таке, коротше, всяке.
Тож будемо пробувати запускати рекламу на цей товар і подивимося, як воно буде. Звичайно, що трохи сумно за ті два товари, які у мене не зайшли, але тут навіть буває таке, що от хлопці мені кажуть, один і той самий товар у одного чувака може зайти, у іншого може не зайти. Бо просто Facebook якось там під себе оптимізує рекламу. Відчасті рандом виходить. Тож треба просто пробувати, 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 і мав би рано чи пізно якийсь товар залетіти. Креативи у мене такі от максимально простенькі, тобто буде всього три рекламки, три креатива, і подивимось, що з того вийде. Перевага цього товару, що він достатньо на широку, в принципі, аудиторію, плюс зараз сезон, і плюс на ньому реально хороша маржинальність. По ітогу на цей товар я запустив три креативи, і відразу, як я їх запустив, у мене пішли мої перші замовлення. В перший день у мене було шість замовлень, чотири з них я продав, і два з них люди не забрали на пошті. Ті, що забрали, я получив з кожного триста п'ятдесят гривень, ті, що не забрали, я пішов в мінус на сто сорок гривень. По ітогу, перший день я вийшов плюс тисячу сто двадцять гривень брудними. В другий день було вже дев'ять замовлень, і я заробив дві тисячі сто сімдесят гривень. Третій день одинадцять замовлень, дві тисячі вісімсот сімдесят гривень. Четвертий день сім замовлень, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. П'ятий день шість замовлень, шістсот тридцять гривень. Шостий і сьомий день по чотири замовлення по тисячі чотириста гривень. За перший тиждень по ітогу я на цьому товарі заробив близько дванадцять з половиною тисяч гривень, що достатньо офігеть як багато насправді то. Але на цьому я не зупинився. Наразі я запускаю цей товар вже дванадцять днів і сумарно я заробив на ньому вісімнадцять з половиною тисяч гривень.
Вот мы видим, когда шахтеры работали, сколько смену. Видите, каждая смена, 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 смена. Количество добычи.
Чиназес, Андрес, сюда маленький. Прийшла виплата вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень за шуруповерти від постачальника. Перша моя виплата і відразу майже п'ятсот баксів. Тому що я можу сказати, тепер я при бабках. Я тут валяюсь, дивлюсь Супер Суса.
Самого запресування матеріалу.
Тут якесь запресування матеріалу йде конкретне. І тут бац, вісімнадцять косарів на базу. Сумарно з цього товару я заробив вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень брудними за дванадцять днів. Мінус у нас іде двісті п'ятдесят гривень на розробку сайту, мінус чотири тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень на рекламу в Фейсбуці, мінус тисяча триста п'ятдесят шість гривень на невдалу спробу з першим товаром і мінус дев'ятсот дев'яносто дві гривні на невдалу спробу з другим товаром. І того чистими за цей випуск я заробив одинадцять тисяч сто дві гривні. Звичайно, що за один місяць у мене не вийшло вийти на результат, який я хотів би, але вже теж маються якісь результати. І, в принципі, головне, що я поняв, це саму суть. Головне просто пробувати, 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 не зважати сильно увагу на невдачі, вчитись на своїх помилках, і тоді, в принципі, в будь-якому ділі буде якийсь результат. А на рахунок товарки, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, пишіть в коментарі. І якщо така тема багатьом сподобається, то можливо буде і друга частина, і третя, і так далі. Бо, в принципі, перспективи я бачу в цьому ділі насправді великі. І по контенту, мені здається, теж то було би прикольно.
Навіть знайти якийсь товар, попробувати його по дропу, потім почати закупати, зробити міні-складік, наняти якусь людину, ну то ж було б офігенно. Єдине тільки, що мене змущає в продажах конкретно через Facebook, то що товари по факту реально шлак, грубо кажучи, тобто китайські всякі копії, підробки і тому подібне. Тому я буду далі пробувати цю тему. Мені, в принципі, вона сподобалась. Буду ділитись результатами у своєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь обов'язково, посилання буде в описі, мій інстаграм, телеграм-канал, а також залишу посилання на анкету від Вадима, хто теж, можливо, зацікавився товаркою, то посилання на Вадима буде теж в описі під цим відео. А з вами був Маратон і всім пока.